Так, ну що, як ви можете побачити, імідж трішки вже змінився у мене. Це дуже добре, я вважаю. Літо треба гарно, щоб тіло загоріло. А так як іду скоро у відпустку, треба досягнути гарного рівномірного а, загару. Тому трішки себе підрихтував, збрив нахер бороду. Ненавиджу літом бороду, вона мене парить і треба щось нове, щось нове, щось. А нове починається з себе, тому мушки. Кстати, у мене дуже є ще персики гарні, я вам не показав про персики. Вони, звісно, трішки хворі, але буду їх зрізувати. Осінню буду зрізати. Все, побіжав по справах, їду в nyíregyháza по справах ще. Ой, у мене тут сливовий бум. Просто сливовий бум. Вони всі посипались, нічого, понеділок буду зривати і робити а, варенячко. Будемо а, записувати з вами а, гарний а, рецепт. Всім гарного дня. Чао!